Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте «Цікаво про складне» на Львівському радіо. У студії Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні і кожної середи о 16:30 ми запрошуємо вас на цікаву розмову із людьми у прямому ефірі.
Так і нам сьогодні дуже приємно представити нашого сьогоднішнього гостя, директор Релігійно-інформаційної служби України, медіаексперт Тарас Антошевський.
Слава Ісусу Христу!
Пане Тарасе, раді вас бачити. І перше питання, знаєте, буде стосуватися такої дуже цікавої теми. Ми сьогодні, взагалі, наша тема сьогодні – церква і медіа. Ми будемо говорити про висвітлення церковної тематики у медіях, також релігійної тематики. І також будемо говорити про останні події, які трапилися буквально от в понеділок. Нагадаю тільки нашим слухачам, що ви можете слухати нас на хвилях FM у Стрию, у Жидачеві, Миколаєві, також у Славському, також через інтернет на офіційній сторінці Львівської телерадіокомпанії і також на сайті lviv.tv. Свої запитання ви можете нам задавати через Facebook, залишати під нашим постом, у якому ми, власне, презентували нашого гостя. Пане Тарасе, буквально в понеділок трапилась, безперечно, непересічна подія в світі, і в тому числі в світі медіа. Повідомили світові медіа про те, що папа Венедикт XVI, власне, подав у відставку. Яке ваше ставлення взагалі до цієї події і до цього, що трапилося? Як ви просто от ваші відчуття в цей момент, коли ви дізналися про це?
Ну, дійсно, відчуття такі були особливі, тому що знаємо, що вже багато століть ні один папа не подавав у відставку, не резигнував зі свого служіння. Тут таке сталося, і мусимо визнати, що це дійсно такий, би скажімо так, геройський крок. Бо папа, розуміючи свій стан здоров'я, а саме це основна причина, власне, що чому він подав відставку, він приймає рішення відійти, скласти уряд глави католицької церкви і, власне, передати йому комусь, може, молодшому, напевно. Напевно, що це викликало такий великий резонанс, що зразу почали шукати підземні камні, якісь підводні камні, де що є не так, що, чого, які дійсно причини. І мені не раз доводилося в ці дні говорити, що, бачите, ми чомусь не хочемо визнати ті, якби, прямі, очевидні, скажімо так, причини, шукаємо щось якогось такого таємного, якогось там масонського і так далі, і так далі. І це спонукало численні всякі домисли, вигадки, які з'явилися в медіа, почалося, власне, обговорення. Але в той же час треба сказати, що в Україні Ця подія викликала великий інтерес, і дуже багато різних ЗМІ про це повідомляло, напевно, більшість, абсолютна більшість повідомила. Єдине, що доводиться констатувати, що повідомлено було зовсім по-різному, і не раз це, як би скажімо так, не зовсім адекватно, не зовсім відповідно до цієї події, що сталося. Як я вже казав, що люди шукали якісь сенсації, чого насправді нібито й немає. Ось, або вигадували певні речі, що там якесь там було пророцтво, що має бути це останній папа. Ну, як я вже говорив раз, що ми люди, які живемо після кінця світу, бо кінець світу нібито мав статися в грудні минулого року, то ми почекаємо до наступного кінця світу, не біда.
Пане Тарасе, таке зразу запитання. Бачите, наскільки, от, власне, буквально прочитав вчора, що повідомила першою про цю подію італійська журналістка Джованна Хірі, вона називається. І вона була одною, вона працює в агенції італійській АНСА. І що цікаво, рішення своє папа озвучив по латині. І тоді під час цієї події, бо це не було, скажімо, якась окрема прес-конференція скликана, наскільки ми всі знаємо, звичайно ж, була вона і кілька буквально інших журналістів, які, як вона відверто зізналася, буквально там дрімали, бо подія не була, скажімо, не дуже така була аж цікава для медій. Але що цікаво, що як вона почула по латині, вона розуміла латину, бо скільки працює у Ватикані кілька років, вона першою дізналась про це, і, відповідно, агенція АНСА першою повідомила про цю подію весь світ. Таке запитання, як от ви вважаєте, для того, щоб стати експертом у релігійній тематиці, чи стати топ-виданням, скажімо, в релігійній тематиці, потрібно знати якісь особливості, власне, цієї сфери, можливо, треба знати латину?
Ну, напевно, що варто знати, включно так само, як і греку, але ще б навіть непогано знати і староєврейську мову, але <laughs> я не знаю, чи ця людина буде мати час ще щось займатися як журналіст, якщо вона буде вивчати всі ці речі, і там і канонічне право, і основи богослов'я, і так далі, і так далі. Бо насправді ази, основи треба знати, багато в чому треба розумітися, але однозначно для таких певних речей журналісту найважливіше знати, до кого звернутися. Але якщо журналістка є присутня при такій, як сказав, нудній справі, коли там отці говорять, кардинали засідають, говорять про канонізацію святих, і тут раптом папа на латині говорить щось, і журналісти, які не знають латини, собі слухають і навіть не розуміють, при чому вони є присутні, то тут, якщо ти знаєш якісь хоча б елементарні слова, можна зрозуміти. Плюс до того, якщо ти маєш оснащення технічне, яке дозволяє робити синхронний переклад зразу, то ти можеш багато що зробити і навіть зі звуку можна перекласти. Але, ну, напевно, латиною, особливо латиною, якою говорить папа, то не так легко, то треба дуже добре знати латину. Думаю, що не всі навіть класики-філологи могли би це зразу перекласти.
Пане Тарасе, Як показує статистика, що переважна більшість громадян нашої держави визнають свою релігійність, це близько 90%. Тобто ця тема їхнього життя, вона досить актуальна. Чи, на вашу думку, світські ЗМІ, вони в достатній кількості висвітлюють тему життя церкви чи інших релігійних спільнот?
Ну, бачите, якби, скажімо так, якщо подивитися, що висвітлюють світські ЗМІ чи ЗМІ загалом, то насправді нас мали би цікавити дуже багато речей, які нас, ну, в буденному житті нас не так цікаві, там життя зірок, одяг бізнесменів і політиків особливо, чи там навіть ті самі машини єпископів, чи щось інше, про що найчастіше фігурує, так? Але журналісти працюють за тими принципами, які якби є визначальними в еру, коли будь-яка інформація – це є гроші. Тобто, якщо ти поставиш нібито важливі новини, але у них не буде сенсацій, на них не прийде масовий читач, і його читати, відповідно, ту новину не будуть, то ти не зробиш ні на рекламі, ні на багатьох інших речах. І тому журналіст намагається знайти ту дійсну інформацію, яка може викликати і інтерес, і яка буде і цікавою, і неординарною. Ну і бачите, тобто є певна ще специфіка в кожній з тематик, що, наприклад, зокрема в релігійній сфері, що багато того дійсно важливого релігійного, воно не потрапить майже ніколи в ЗМІ. Чому? Тому що, по-перше, про це ніхто не пише взагалі, навіть ті, які це роблять, так. По-друге, що вони часом як напишуть, то це буде настільки нецікаво, що журналіст навіть не буде дивитися в ту сторону і взагалі не захоче працювати з цими видавцями новин. Тобто сенсації завжди є те, що неординарне, так, папа відправив літургію. Ну, нічого особливого, так, це щоденне буденне життя, про це ніхто не пише, так. Але якщо б він раптом на Різдво не відправив літургію, то це би була сенсація і подія. Або якби щось сталося, не дай Бог, і щось йому під час літургії він там впав. Знаємо, що при нинішньому папі працювали медики, постійно мусили перебувати, коли він якусь публічну діяльність здійснював, бо вже в тому стані. Ось. І насправді, дійсно, далеко не те все, що би хотілося, що вважаємо, нормальну інформацію потрапляє до ЗМІ. В першу чергу через те, що ЗМІ не зацікавлені в тій інформації, в друге, що вони не розуміються в цій інформації, то, що ми говорили про експертів, то насправді, щоб бути експертом в певній галузі, навіть на рівні журналістики, треба мати досить ґрунтовні знання. І не дивно, що на Заході люди спочатку на журналіста вчаться, вивчають якісь інші напрямки, там економіку чи щось інше, а тоді бачать, що вони хочуть стати журналістами і вчаться ще на журналістику. Нас навпаки, нас вчать спочатку журналістики, а потім намагаються ще привити любов до певних галузей. Так. І, власне, тому виходить, що оскільки у нас і релігійна тематика не є професійно викладена в більшості, то просто редактори кажуть, а, щоб я якісь дурниці не наговорив, краще ми про це не будемо говорити.
Угу.
Але слава Богу, що ситуація змінюється в кращу сторону, бо щораз більше і більше і якіснішої інформації з'являється. І я б навіть сказав, що часом вона є якісніше подана, ніж в церковних ЗМІ.
Пане Тарасе, таке запитання Власне, стосовно різних от тих тем, які ви також зачепили частково. Дуже часто, власне, скандали, якісь помилки, якісь огріхи, скажімо, в церкві, вони є присутні, на жаль, більше в засобах масової інформації, більше висвітлені. Зокрема, ну, напевно, всі ми ще пам'ятаємо серію, цикл передач сюжетів в новинах на одному з каналів про життя церкви, там, скажімо, про автомобілі дорогі, про різні такі речі. От як ви ставитесь до цього? Тобто, як ви вважаєте, чи потрібно взагалі от висвітлення таких тем, скажімо, де проявляється, може, ця людськість у церкві? Тобто, чи це потрібно, чи не потрібно? Який ефект від цього?
Ну, потрібно однозначно представляти різне. Я зовсім не погоджуюся з колегами з церковних ЗМІ, які кажуть, що ні, про погане не треба говорити, бо погано довкола багато є. Але коли, наприклад, якась є погана інформація, ну щось дійсно негативне сталося в житті церкви, якщо про це не скаже церковне ЗМІ, а передадуть світські, вони перекручують, і потім церковні ЗМІ будуть ображатися, ой, ви неправильно подали, ви перекрутили, так далі, так далі. Треба було самим подати швидко, оперативну і якісну інформацію про те, що сталося, знаєте. І через те, що ми, ті представники церковних ЗМІ, дуже часто не подавали вчасно, не подавали якісно, то в мас-медіа з'являлися необ'єктивні інформації, зловжиті інформації. Це може бути, це можна фактично кожного місяця знайти якийсь такий приклад, щось таке бувало. Ось. Але чому тут ці з'являються ще передачі? Насправді ними цікавляться. Ви запитаєтеся, скільки, наприклад, коли в неділю йде проповідь якогось там священника чи навіть єпископа, чи багато людей слухають цю проповідь, так? А якщо розкажуть про те, що буде серія програм про скандали церкві, ну чому люди швидше це беруть? Пару років тому, ну вже років, певно, більше як 10, може 10 років тому, була публікація в одному такому скандальній газеті львівській про всякий, ну, бруд зливався на церкву, відверта була неправда, перекручування і так далі. Журналіст, який це робив, дуже відомий є тепер. Ось. І він, ну, тобто відверто це було неправда. Церква не могла нічого сказати, тому що чекали її реакції такої, щоб вступити в дискусію і викинути ще більше бруду. І що цікаво, що цю газету купляла масово люди. Тобто ці газети з тим статтями, вони мали величезний тираж. Отже, люди хочуть це читати, так? Вони вірили в те. Причому потім була така констатація факту, що після того раптово спадає кількість покликань до монастирів. Чому? Тому що, виявляється, в одній з тих публікацій було купа бруду вилито на монастирське життя, монаше життя в угкц, так? І собор монашества відбувається, констатує так, що після тих публікацій покликання зменшилося. Дивися, що там робиться, люди кажуть між собою. Ти хочеш свою дитину туди давати, та куди ти? Тобто люди швидше повірять газеті, ніж тому. Зараз маємо приклад з догналітами, та? Деякі священники, виявляється, з газети довідалися, що така біда в церкві є. Вони послань своїх єпископів не читали, а значить і людям не розказували про них.
Просто, я перепрошую, пан Тарасе, але чи тоді, скажімо, доцільно церкві збирати прес-конференцію і пояснювати, скажімо, про те, що сталося, чи, наприклад, про тих же ж догналітів, чи не буде це розцінено як фактично, що церква, як це назвати, стає в такій ролі, скажімо, того, хто оправдується?
Ну, бачите, в кращому випадку, звичайно, не оправдовуватися, а так, щоб того не сталося. Так? Ну, але як маємо таку річ, то треба чітко пояснити. Нас ще взагалі в інформаційному просторі, в релігійному житті дуже бракує чіткості. Так? Це особливо стосується теми екуменічних, міжконфесійних відносин, державно-конфесійних відносин. Було би більше чіткості, було би більше зрозумілості, люди б, може, так не велися. Але коли, знову ж, священник не розкаже людям про ту біду, яка в церкві поширюється, люди поведуться, вони не знають, що це таке є. А священник це пояснює, я не хочу їм робити рекламу. Отже, не треба, вони вже всі без вас, то люди вже знають. Ви тільки їм поясніть, знаєте. То так само, як Радянський Союз сказав, у нас сексу нема. А де ви всі берете тоді, так?
Пане Тарасе, оскільки так ми щойно згадали про цей стан мас-медіа, які в переважній більшості подають якісь викриваючі матеріали стосовно церкви і до певної міри створюючи таку негативну опінію суспільства про те, що робиться в церкві. Скажіть, будь ласка, яка може бути відповідь, скажімо, церкві, і що потрібно для того, щоб якось цю динаміку змінити на позитивну?
Напевно, що церкві треба бути ближчою до мас-медіа і частіше залучати їх, запрошувати їх до того, що робиться. Мені здається, що навіть часами ми маємо стільки прекрасних речей, а коли щось робиться в лоні церкви, не обов'язково це греко-католицьке, це може бути будь-якої церкви, і ми чомусь якось боїмося, що медіа прийдуть і напишуть про це. Нещодавно на днях був величезний форум священнослужителів, які працюють в сфері сирітства, тобто які опікуються сиротами і так далі. Ми були, як РІСО була інформаційним партнером цього заходу, ми намагаємося активно такі речі підтримувати, і констатували, що дуже мало було світських журналістів. Тобто кілька видань лише опублікували про це. Чому про це ми не говоримо? Власне, тобто це є та тема, про яку варто говорити. І церква тут може сказати свою роль. Якщо церква тут не скаже, що буде? Так само є питання, наприклад, які стосуються десь там абортів. Так? От, рік тому блаженніший Святослав виступив, це було спільне звернення, але фактично атака була проти нього в першу чергу скерована, що церква виступає проти абортів. Почали говорити, а що церква пропонує, а чому церква не робить? Виявляється, та, слухайте, та робить, та десятиліттями вже щось робить, але про це не говориться, не пояснюється. Ну і виходить так, що не знаєш, про це не пишуть, значить того нічого нема.
Розуміємо, цікава ситуація складається. Пане Тарасе, таке ще останнє, можливо, одне з останніх запитань, скажімо, перед нашою презентацією нашої рубрики, яка також є кожної передачі присутня. Пане Тарасе, як би ви охарактеризували взагалі от діяльність і динаміку розвитку церковних медіаресурсів в Україні? Тобто йдеться не тільки, скажімо, про церковні, але про також ті, які пишуть про релігію, які не ідентифікуються з конкретною церквою, можливо, та як Рісу чи портал «Релігія в Україні».
Угу.
Тобто, яка динаміка розвитку цих ресурсів і взагалі медіа церковних?
Ну, динаміка є, так скажімо так, геометрична прогресія, тому що їх мас-медіа стає більше, і нові мас-медіа конкурують дуже активно з існуючими старими офіційними. І якийсь там священник собі десь з єпархії може створити сайт, який може мати відвідуваність кілька разів більшу, ніж офіційний сайт церкви. І, якби скажімо, тут нема що дивуватися. Зараз мені здається, що є така річ, що є, звичайно, великі проекти, наприклад, які, ну, напевно, найбільше це робить Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом, це цілі телеканали, фактично канал «Глас», він є такий близький до церковного, тепер новий канал створюється, тобто є кілька таких величезних проєктів. Дуже активно працюють в сфері, особливо інтернет, журналістики і сфері також телепрограм, це протестантські різні церкви. Але що б я сказав, що є така особливість, що майже всі найкращі проекти – це не офіційні проекти, це проекти приватні, які робляться людьми різних конфесій, але вони хочуть щось зробити те, що, в принципі, часами офіційна церква сказати не може. Бо або поки скаже, то вже час мине. І хочу сказати, що, власне, ці проекти насправді є дуже добрими. І слава Богу, що церква розуміє, що ці проекти треба підтримувати, і маємо кілька таких у нас в Львівській області видань, які здобули підтримку церкви. І я думаю, що таких буде ще більше, оскільки я бачу навіть зацікавлення серед журналістів, бо я ще, власне, працюю з студентами-журналістами, що багато щораз більше і більше молодих людей хоче щось зробити, і не раз вони, здобувши журналістську освіту, ще трошки знання з релігійні різні, і вони намагаються вже щось зробити. Вони не чекають, коли там буде зверху вказівка. І це дуже добре.
Дякуємо за відповідь. Нагадаємо нашим слухачам, що ви в ефірі програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо, і наш гість сьогодні директор Релігійно-інформаційної служби України, медіаексперт пан Тарас Антошевський. Прийшов час презентувати нашу нову рубрику, яка також є присутня кожної програми «Музика від гостя». Пане Тарасе, яку пісню сьогодні ви принесли нам, і щоб, власне, не тільки нам, а також слухачам?
Бачите, я навіть дослівно не знаю, як вона називається. <laughs> Скажімо так, вчора мені вдалося почути її на одному з львівських радіо. І вона мені настільки сподобалася, я думав, власне, з якої прийти піснею. І я зрозумів, що ця пісня, яка дуже-дуже відповідає. Коли ти щодня дивишся інформаційному просторі ті новини, що відбуваються в тій країні, це просто якась така безсоромна, безвідповідальна політика правлячих кіл, якась, скажімо так, незрозуміла політика опозиції чи багато інших речей, то хочеться просто, якби скажімо так, виходити і кричати, часами щось взяти в руки, щось бити, але то, звичайно, робити не будемо. <laughs> Але є люди, які це дуже вміло можуть передати словами і музикою. І оце, власне, пісня відомого нашого музиканта Скрябіна про нинішню ситуацію в Україні, вона є дуже-дуже показовою, власне, тому я на ній зупинився.
Добре. Тож слухаємо пісню від Скрябіна, яка називається «Руїна».
Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш. А моя країна – суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна – суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? В американців є і статус, і статуя свободи, Лас-Вегас, Ніагара, Нью-Йорк, Голлівуд. І уживається спокійно, там ще купа народу, а в нас хоч і один, то не вміщається тут. Ісландія далека, має 200 вулканів, Рейк'явік пару гейзерів і вічні льоди. І кожен з вулиці, якщо захоче, просто на каву в офіс президента може сміло зайти. А моя країна – суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна – суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів, і в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця – дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. А моя країна Суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.
Повертаємося до студії Львівського радіо. З нами в студії працює сьогодні пан Тарас Антошевський, керівник РІСУ, Релігійної інформаційної служби України. Пане Тарасе, ви нам змалювали таку досить неординарну картину стану церковних медіа і того, як вони висвітлюються, і те, як висвітлюється тема церкви в медіа. Скажіть, будь ласка, чи можна якось класифікувати ті церковні чи релігійні медіа, і якщо так, то за яким принципом можна цю класифікацію провести?
Можна, ну, є кілька класичних принципів класифікації, тобто, наприклад, там, друковані, електронні, радіо, телебачення, газети. Тобто можна такі класифікації робити. Я ще часами роблю класифікації, як є офіційні, неофіційні. І крім того, можна ще робити класифікацію конфесійні, які чітко, зрозуміло пов'язані з якоюсь певною конфесією, і не позаконфесійні. Так? Власне, що всі ці види класифікації, вони, звичайно, накладаються одна на одну. І треба так сказати, що, на жаль, якщо говорити про конфесійні ЗМІ, то вони не входять, скажімо так, не є серед конкурент, як би сказав, в середовищі світських ЗМІ, як задіяння як такі. Тобто цей поділ ще на світські і церковні ЗМІ також дуже чіткий. Часто це поділ на професійні, непрофесійні, хоча багато серед церковних чи там релігійних ЗМІ є багато дійсно зроблених дуже професійно, зокрема телеканали, так, чи якісь програми. Але, власне, що якщо подивитися, наприклад, якими мас-медіа користуються фахівці, власне, в тій сфері, вони переважно релігійні медіа не звертають уваги. Тобто релігійні медіа до них звертаються тільки тоді, коли виникає потреба, ну, тема релігійна є. Так? Вони не є тими.
За коментарями.
Так, наприклад, в Польщі тигодник Gość Niedzielny є в перше, друге місця за рейтингах серед тижневиків, так? У нас ні одне видання церковне не може входити в якесь коло, скажімо так, видань, як, наприклад, там, різних тижневиків чи там ще якихось інших видань. Тобто вони собі десь там окремо існують, знаєте, і то дуже небезпечно є.
Пане Тарасе, власне, якщо говорити про таке запитання, можливо, до вас також звертаються журналісти, чи світські, чи також представники церковних медіа за порадою, скажімо, до вашої також ресурсу, до редакції, власне, Релігійно-інформаційної служби України. Що ви їм пропонуєте? Що ви можете запропонувати, скажімо, журналістам і таким, і світським мається на увазі, і також церкві, щоб покращити ситуацію, можливо, щоб якось вийти на новий рівень, Власне, якщо можна, кілька слів про діяльність РІСу і також в цій сфері так.
Отже, РІСУ, коли виникало 12 років тому, власне, одне з завдань було бути таким якби мостом, залучати, наприклад, саме релігійну інформацію до широкого загалу мас-медіа. І перше наше якби велике завдання – це було об'єктивно висвітлювати візит папи в Україну. І коли прес-служба висвітлювала події самому візиту, то ми могли ще також представляли події, які були довкола візиту, щоб цей візит був якнайкраще висвітлений. Пізніше, власне, було ще багато речей, які ми почали робити. І, власне, зараз портал РІСУ – це дійсно дуже велика, скажімо так, річ, яку важко охопити, часами можна в ньому загубитися, хто не знає, це дійсно великий об'єм інформації, не тільки щоденної, це різноманітні довідки, і пізнавальна інформація, і бібліотека, і богословський портал окремо у нас існує вже кілька років, і релігійний туризм, тобто дуже-дуже багато різної інформації. Особливість наша є така, що ми не представляємо інтереси жодної з церков. Тобто нас довший час взагалі, якби скажімо, ідентифікували, пов'язували з певними, з різними церквами. Тобто одні думали, що ми належимо до тої церкви, інші до другої церкви. Ми є проект Українського католицького університету, але наше завдання не висвітлювати офіційну позицію жодної з церков. Тобто ми подаємо ці позиції, так, але це не є наша позиція. І навіть це не є позиція Українського католицького університету, який має свій окремий інформаційний відділ. Власне, щодо світських ЗМІ, ми намагаємося допомагати їм, коли вони звертаються. Ми не будемо бігати, ми не будемо пропонувати, це хай робить прес-служби, але ми намагаємося допомогти їм зрозуміти кращий контекст. Наприклад, той самий візит папи, от цими днями мені довелося дуже багато раз коментувати. Чому так? Тому що, власне, коли зверталися світські експерти, журналісти до церковних експертів, ти не могли нічого їм сказати. І виникає потреба. А для церковних ЗМІ ми, звичайно, допомагаємо, щоб їхня інформація десь потрапила в той широкий інформаційний простір.
Добре, дякуємо дуже вам. Нагадаємо нашим слухачам, що сьогоднішнім гостем програми «Цікаво про складне» був Тарас Антошевський, директор Релігійно-інформаційної служби України, відомий медіаексперт і також, наскільки я знаю, історик за освітою.
Так.
Так. Шановні слухачі, ви можете слухати нашу передачу на хвилях Львівського радіо, також в FM-діапазоні на хвилях 103,3 FM. Окрім цього, через портал lviv.tv всі наші подкасти наших передач ви зможете знайти на нашій сторінці у Фейсбуку «Цікаво про складне» і також на медіаресурсі Української греко-католицької церкви ugcc.tv. Пишіть нам свої запитання на почту skladne@gmail.com, також у Фейсбук. Будемо раді з вами спілкуватися. І до зустрічі у прямому ефірі наступної середи о 16:30. З вами в студії був отець Андрій Хомишин і Taras Babenchuk. До наступних зустрічей в ефірі.
З Богом.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.